Привіт моїм позитивним підписчикам! Я вас вітаю на моєму каналі. Дуже рада вас всіх бачити, рада читати ваші коментарі. Це так круто взагалі розуміти, що є стільки багато адекватних людей. Ви прям, як то кажуть, you've made my day. Я вам велике-велике дякую. В цьому відео давайте будемо підводити підсумки. Я говорила в минулому відео, що буду до кінця року робити такі підборки з рефлексією, з аналізом, які допоможуть вам і мені, оскільки коли я готуюся до відео, я пишу скрипти, як завжди, проаналізувати, що позитивного сталося за цей час, поки, наприклад, ви знаходитесь в Німеччині. Як ви пройшли ваш шлях, хто вам допомагав, хто заважав, як можна це зробити ще краще. Дуже-дуже корисно перевіряти свої цілі. Тому це моя авторська така маленька, ем, я, маленьке створення, та, такий Check-List, який я його назвала для себе. І я вам пропоную. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, під відео є мій телефон, будь ласка, забігайте, ми зробимо з вами індивідуальну консультацію, ем, на якій ви зможете для себе зрозуміти, яким шляхом ви йдете, як це краще зробити, отримати дозу позитиву, дозу такого заряду на майбутнє. Якщо бажання, приєднуйтесь до нас на Фейсбуці, є моя група «Фенікс». Тепер я вам пропоную брати ватман, брати ручку, олівці і будемо з вами малювати. Чому малювати? Оскільки доходить швидше, коли ви берете і це все на папері собі розмальовуєте. Як будемо це з вами робити? Хто скільки знаходиться в Німеччині? Давайте кожен сам собі це зробить. Наприклад, ви знаходитесь тут півтора року. Півтора року – це в нас вісімнадцять місяців, якщо я не помиляюся. Ви берете і пишете. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, вісімнадцять. Для чого це? Дуже корисно для себе аналізувати і ще раз переживати певні моменти. Вони дадуть вам інсайти, вони дадуть вам інформацію про вас і можливість ще раз себе похвалити. Це, наприклад, те, що я роблю а, на консультаціях зі своїми клієнтами. Коли я починаю маму хвалити, коли вона до мене звертається і каже, що в мене проблемна дитина, допоможіть, будь ласка. І я кажу, ви молодець, ви молодець, що ви знайшли в собі сили звернутися до мене і попросити про допомогу. І мама починає плакати. Або я кажу, ви молодець, що ви вирішили змінити своє життя і ви вирішили і працювати на там, іншій посаді, ви вирішили піти від свого чоловіка. Я хвалю своїх клієнтів. І це момент, коли людина починає казати, а що правда, а що я, я правда це зробила, я молодець. Тому от коли ми з вами зараз будемо писати, те, що ми будемо писати, Ви зможете для себе отримати цей вау-ефект. А що, я правда молодець? Так, пишемо. Скільки ви у Німеччині? Для тих, в кого з математикою проблем нема, можете сто вісімдесят, вибачте, вісімнадцять місяців, да, помножити на там, тридцять днів приблизно, побачите, да, скільки днів ви прожили, прогуляли, про... Додайте самі, що ви зробили. От візьміть і закінчіть далі слово «я» сто вісімдесят, вибачте, вісімнадцять місяців, да, я про. І що ви з ними про зробили? Будь ласка, в коментарі пишіть, дуже цікаво. Навіть можете писати мати. Сподіваюся, YouTube нас не забанить. Наступне. Пишемо мова. І пишіть, будь ласка, рівень вашої мови, як він змінювався. От коли я приїхала в Німеччину, я знала Essen і Trinken. Зараз я знаю трошки е, більше, я знаю, що слово апероль. А, тому пишете мова з нуля і зараз. Як змінилося ваші курси, ваші досягнення. Ви пишете, що я можу зараз сама піти за покупками, я зараз можу з джоб-центром спілкуватися, я можу когось навіть відправити, а може я зробила шлюз з кимось. Напишіть, як змінилася ваша мова. Я думаю, знов-таки це приведе до аха-ефекту, оскільки ви будете казати, блін, це що, невже я? І справді від нуля до того рівня, де ви зараз знаходите, навіть якщо на папері, це велике досягнення. Небагато німців, скажімо, могли б самі, от я чую, часто чую, да, вони мені кажуть, слухайте, якби я вивчив, наприклад, вашу мову так, як ви говорите німецькою, це круто. Тому українці, будь ласка, зрозумійте, так як українці вивчили німецьку мову за півтора року, ну, більш так ніхто не вчив. Ми молодці. Наступне. Напишіть, будь ласка, ваш біль. Тепер дуже важливо. Коли ви приїхали, у вас був один біль. У нас була війна. Ми не знали, куди, як, що, скільки закінчиться. Цей біль, він поступово зникав, він не зникав, він трансформувався в інший біль. Який біль ви а, трансформували? Як це все змінилося? От що це дасть нам, що це допоможе? Коли українці приїхали в, значить, так, в Європу, да, здавалося, війна, ми не знаємо, що робити. Цей біль пройшов. Це означає, та стресова ситуація, в якій ми знаходилися, вона зникла. А здавалося, що ну, це просто кінець світу. З'явилася інша стресова ситуація, в когось джоб-центр, в когось проблема з чоловіком. Запишіть, будь ласка, для себе, як трансформувався ваш біль. Дуже класна річ. Від першого дня, як ви приїхали, зараз ви тут вісімнадцять місяців, хтось рік, хтось шість, будь ласка. Це дуже корисний процес. Подивіться, і коли ви вирішуєте певну ситуацію, ваш біль був так, я приїхала в країну, у мене немає Квартири. У вас вже всіх є квартира. Да? Я не знаю, де купити туалетного утьонка, наприклад, для туалету. Ви вже тепер все знаєте. Я не знаю, як з Deutsche Bahn спілкуватися. Ви вже це знаєте. Подивіться, як трансформувалися проблеми, ваші потреби і які зараз потреби. Да? Хто хоче, розберіть собі піраміду Маслова, будь ласка. Ну подивіться, наскільки була трансформація болю, трансформація ваших потреб. І що зараз є вашою потребою. Наступне. Що я зробив для Німеччини? Да? Ви мені зараз скажете, а до чого б це воно? Ну, коли людина все бере, то е, абсолютно логічно треба казати дякую. Наприклад, якщо мені хтось під відео пише, а ще скажіть, зробіть, е, дайте відповідь на питання, я людина культурна, тому я взагалі не відповідаю. Е, якось раніше я писала там «добрий день» чи ще щось, зараз мені з трампліна. Якщо мені людина не вважає за потрібне е, написати «добрий день, скажіть, будь ласка», то я не вважаю потрібне. Хтось може сказати, що в мене пунктик, але, напевно, мама винна, якийсь там комплекс, да, вона мене так виховала. Лена, треба бути віжливою, казати добрий день, вічливою, да? Казати добрий день, дякую, скажіть, будь ласка. Ото в мене тут лишилося, тому е, люди, які не на одній хвилі зі мною, не реагують. Тому, наприклад, от, е, це іде така, такий обмін, да? Коли Німеччина вам дає, то треба сказати дякую. В чому виражається ваше дякую? Я знаю, що багато дівчат займаються волонтерством, так? Ви допомагаєте і українцям, і в Німеччині хто в церкву ходить, якісь там млинці пече. То багато людей займаються. Багато вас відкрили в собі жагу до там хендмейд. Так? Чим ви дякуєте Німеччині? Я думаю, це нормально. Людина, яка не дякує за гостинність, навіть те, що ви вчите мову і ви розмовляєте мовою цієї країни, яка вас прийняла, це вже подяка. Я знаю, не будемо називати національності, да, які живуть тут по сорок років, вони хотять в своїх кварталах до своїх лікарів, вони навіть ні слова не розмовляють німецькою. Тому подякую є те, що ви вивчили мову, ви хочете працювати, ви хочете платити податки, ви хочете жити і бути рівноправним членом цього суспільства. Це і є нормальна елементарна подяка. Наступне питання, що ви взяли з собою, да, з України, і що ви взяли від Німеччини. До речі, в мене було колись також відео, чому я навчилася від німецьких жінок. Там десь було багато переглядів. Напишіть під коментарями, дівчат, що ви е, взяли від Німеччини і що вам подобається. Є багато речей, щось подобається, щось ні. Але е, з України ми взяли все. Так? І от я кажу, моє серце складається з двох частинок. Частинка українська, частинка німецька. Це нормально, я живу в цій країні двадцять років. Треба бути абсолютним дебілом, е, який не інтегрується і каже, я сто процентів лишуся, ким я була. Це ненормально було б. Я входжу в це суспільство і стаю частинкою. Назвіть це хамелеоном, назвіть це якимось пристосуванням, але це нормальний процес інтеграції.
Я думаю, тут немає нічого незвичного. Тому скажіть, будь ласка, от ви хамелеон, що ви взяли а, з Німеччини для себе, що є корисним, і що ви зараз використовуєте українським, оскільки треба знайти от таку от суміш цікаву. Можливо, що вам здається дивним, і пишіть. Всі ці речі потрібно прописувати, оскільки чим більше ви працюєте, прописуєте, проговорюєте, тим більше у вас звільняється, можливо, те, чого ви боялися дозволити собі, бути вільною чи там спілкуватися. Я знаю, багато дівчат, відкрию таємницю, нікому не кажіть, да? Багато дівчат сказали, я не фарбую волосся, чи я там не ходжу на вулицю постійно нафарбованою, бо я розслабилася, бо тут всім пофіг, як ви виглядаєте. А, я там, я не чепурюся дуже сильно, бо в мене є інші пріоритети. Багато з вас дозволила собі те, чого не дозволяла в Україні. Пишіть це, пишіть в коментарях, пишіть для себе, пишіть в групах. Такі речі потрібно промовляти і не стидатися це сказати. Це частинка вашої інтеграції. Наступний пункт. Хто вам допомагає, а хто вам заважає? Також про те я говорила в багатьох відео. Те, що вам зараз заважає. Друзі, які вам кажуть, ти така сучка, поїхала в е, якусь там країну, да, дома війна, як ти могла свою дитину вивезти? Хай би тут сиділа і слухала, як літають е, ракети. Да? Ну, е, хто вам заважає? Чи вам заважає чоловік, який каже, е, я тут бухаю без тебе, ти в тому винна, от якби ти була коло мене, я б не бухав. Є такі історії, да, які звертаються. Може, вам краще подруга заважає, а може до вас хтось приїхав, ваша подруга живе, наприклад, з вами разом, і ви все робите по домі, вибачте, по дому, і дивитесь за своїми дітьми, за її дітьми, і вона є паразитом. Або може мама до вас приїхала, да, і сидить і каже, доню, кохай мене, я зараз буду тебе виховувати знов в твої сорок вісім років. Що вам заважає? Хто вам заважає? І подивіться, як змінювалася ця а, структура тих, хто вам заважає, з першого дня, як ви приїхали до Німеччини, і зараз через вісімнадцять місяців. О, вже не кажу сто вісімдесят, да? За цих вісімнадцять місяців. І подивіться, як це уходило. Дуже важливо подивитися на трансформацію. Чому цей Check-List? Що змінилося за вісімнадцять місяців? Як змінилося те, що вам здавалося важливим, і як зараз воно абсолютно не так? На який новий рівень ви вийшли за вісімнадцять місяців? Я думаю, якщо ви справді пропрацюєте ті пункти, які говорю, ви зможете для себе зрозуміти, блін, яка я крута подруга. До речі, будь ласка, от в коментарях будете писати, я знаю, ви в мене класні, ви завжди пишете чудові коментарі, от пишіть, я крута дівчонка, панянка, хто завгодно, через те, що я. Чи я крутий перець через те, що я. Хлопці, ви ж теж дивитесь. Чоловіки, під'єднуйтесь до нас. Чому ви круті? Чому ви це змогли? Себе треба хвалити, свої досягнення. Якщо ви себе не похвалите, то все, що ви робите, ви загнана, е, я не знаю, там, лошадь якась. Да? Треба себе хвалити. Наступне.
А коли ви останній раз дивились на небо? Маленьке таке питання. От я регулярно дивлюся в лужі, да, бо там якесь листячко, може я бачу, що там сонечко, і я дивлюсь на небо, я фотографую небо, кидаю в групу. Я дивлюся на маленькі частинки цього життя, і вони в мене складаються в велику мозаїку. У мене на... Е, де це в мене? На інстаграмі навіть написано: я мотиватор, я складу з мозаїки ваших думок потрібну вам картину і допоможу вам, ви зможете побачити. Тому, коли ви останній раз дивились на небо, скажіть, будь ласка, це дуже важливо. Не тільки дивитися, щоб там, да, їсти, пити, в туалет сходити, а там щось велике, книжку прочитати, камінчик собі купити, себе порадувати. Це належить до вашої інтеграції. Так, коли всі приїхали, цікавило тільки, щоб дитина спокійно спала, щоб не бігала і не питала, де підвал, і щоб ви спали. Але за вісімнадцять місяців подивіться, як змінилося, як часто ви хочете подивитися на небо, не через те, що там щось літає, а просто, що там сонечко сяє, що там якась хмарка полетіла. Будь ласка, проаналізуйте свій психологічний стан. І наступне. Що мене мотивує? Оскільки для того, щоб досягнути певної мети, вам потрібна мотивація. І мотивація, яка буде тривати дуже довго. Її потрібно постійно підтримувати, постійно, потрібно постійно перевіряти свої цілі і дивитися, це ваша мотивація, чи може вже ви переросли і це не ваша ціль. Є багато цікавих психологічних трикс, да, методик, механізмів. Якщо ви їх розумієте і використовуєте кожен день, то ви е, живете в кайф, вам подобається те, що ви робите. Наприклад, коли я записую відео, шукаю інформацію або пишу свої скрипти, це мій час, але мені це подобається, мені подобається допомагати людям. І коли я читаю ваші коментарі, або ви мені пишете в приват: Лена, я вам дякую, ви мені допомогли. А, от через це ми, українці, по всьому світі, але якщо одна людина може допомогти хоча б там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, там, сотням людей, то нас же ж багато, ми допомагаємо один одному. Я вас закликаю, будь ласка, будьте людяними, допомагайте один одному, дивіться на небо, дивіться в калюжі, там те саме небо, і у нас все буде добре, тільки якщо ми будемо думати позитивно. Пишіть скалу свого розвитку, як ви поміняли своє бачення, як ви прийшли до позитиву, а багато з вас прийшло до позитиву, і я дуже пишаюся, що є частинкою цієї трансформації. Як завжди, вдячна вашому зворотньому зв'язку і побачимося в наступному відео. А я пішла святкувати Хеллоуін.